Вітаю, дорогі мої друзі! Оце я вам вирішила показати, що я купила вже готове, щоб в мене був запас на зиму. Зараз я складаю. Так, так, так і так. Принесла мені геть в хату жіночка. Колись я в неї купляла щавель консервований. Бачите, закритий щавель. Так, наталований, наталований повністю. От, я взяла 4 баночки. От. Свіженький, казала жінка, що цього року цей щавель збирала. Баночка коштує 50 гривень. Так, то буде борщ щавльовий. Я його дуже рідко варю, достатньо. Купила в АТБ горошок. Оцей гурман, не знаю, вперше взяла, чи добрий він, м'ягенький, солодкий, не знаю. По 40 гривень, по-моєму. Ну, люди мають свій горошок, закривають, я купила. Потім, слухайте, на слідуючий день прийшла в АТБ, бачу, стоїть горошок, півлітрова банка, бо то, бачите, така якась трішечки менша. Ой, от, 30 гривень по акції був. О, традиція, зелений консервований горошок. Думаю, візьму. Не так я часто роблю ті м'ясні салати, олів'є мається в виду. Ну, може, часом, знаєте, до зубки додати, чи просто якийсь такий, іначе якийсь салатик зробити. Ну, думаю, на зиму, то таке, що може зберігатися довгий час. Кукурузку взяла, отаку, бачите, своя лінія. Баночка, не пам'ятаю ціни. І отаку взяла кукурузку. О, цукрова. Так, ананаси, теж своя лінія. Давненько, правда, я її купила цю баночку. Думаю, хай стоїть. Якийсь салатик може бути на свята. І таку олію взяла. От, в Аміранті. Я вже колись її купляла, то оливкова олія дуже смачна, дуже мені подобається. Так що оце все вже куплене. <laughs> Сама не робила. Дякую всім, хто дивиться мої відео, пише коментарі. Підписуйтесь на мій канал і в Ютубі, і тут в Тіктоці. От. Усього вам доброго, здоров'я міцного, щастя і перемоги нашій ненці Україні. До побачення, до нових моїх відео.